Ніколи не пийте магній, якщо ви не знаєте різницю між його формами. Серйозно, бо є магній, який практично не засвоюється, і є той, що реально підтримує нервову систему. Зараз поясню коротко про всі форми магнію. Перший. Магній оксид. Це найдешевша форма, яку найчастіше додають в супермаркетні вітаміни. Ми їх досить, досить багато зустрічаємо зараз. Він засвоюється приблизно на 4% і може викликати здуття, дискомфорт в шлунку і взагалі не дає ефекту для нервової системи. Тому багато людей кажуть, п'ю магній, а толку ноль. Другий. Магній цитрат. Засвоюється вже краще, приблизно до 25%, підходить при закрепах, бо має легкий проносний ефект. Якщо у вас є вже проблеми з кишечником, він чутливий, то навпаки, що його буде більше подразнювати. Найкращі форми для нервової системи – це біогліцинат та тауринат магнію. Вони максимально засвоюються, не дратують кишечник, реально знижують напругу та тривожність, покращують сон, підтримують гормональний баланс, підходять для щоденного вживання, а це дуже важливо. Гліцинат – це для стабільності та відновлення нервової системи. Тауринат – це для серця, нервів та енергії. Тому правильна форма магнію – це не вітамінчик, а основа нашої роботи нервової системи. Якщо хочеш, я можу підібрати форму, яка підійде саме тобі. Напиши в коментарях слово «магній», і я поділюсь з тобою інформацією.